З дві тисячі двадцять третього року в Україні до Дня Незалежності проводяться одноразові виплати громадянам з окремих, у тому числі соціально вразливих категорій. Історія подібних виплат налічує вже більше тридцяти років, однак раніше кошти перераховувалися до дев'ятого травня.
Ця виплата передбачена уперше була законом України про, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, цей закон дев'яносто другого року. Виплата провадилась до дев'ятого травня, тобто забезпечена була до п'ятого травня щороку. І тільки в дві тисячі двадцять третьому році вперше ця виплата переноситься, будемо так казати, і провадиться вже в серпні, до Дня Незалежності.
Залежно від категорії, громадяни можуть розраховувати на суми від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень.
Це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих і учасники війни та остання категорія – особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. І остання група – це учасники війни, колишні в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання.
Більшість громадян з перерахованих категорій отримають виплату автоматично, бо є чинними пенсіонерами або знаходяться на довічному грошовому утриманні. Військовослужбовці та правоохоронці будуть подані на виплату керівництвом за місцем служби. Однак деяким українцям доведеться самостійно звернутися до органів пенсійного фонду.
Наприклад, це особи, які працюють в цивільних установах. Це можуть, можуть бути учасники бойових дій, які ще не досягли пенсійного віку. Це можуть бути члени сімей загиблих, вдови, які також не досягли ще пенсійного віку.
Миколаївці вже почали звертатися задля реєстрації на отримання виплати. Серед них пан Володимир, чоловік є ветераном бойових дій.
Процес реєстрації дуже просто, легко, тут нічого такого, потрібно надати документи, посвідчення учасника бойових дій, паспорт, ідентифікаційний номер і виписку з банку надати рахунку, на який буде перераховані кошти. Тобто ці документи я підготував, приніс, і в мене прийняли їх, і перерахування коштів, сказали, буде протягом там місяця.
Усі громадяни, котрі мають право на виплату, отримають кошти впродовж серпня. Однак, якщо з певних причин люди не встигли зареєструватися на її отримання, цю процедуру можна пройти і після Дня Незалежності. У такому випадку гроші будуть виплачені до кінця року. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».